Так, друзі, всім привіт. Ракурс, як завжди, гімно. Але як його назвати, цей сраний айфон? Так гріється, блін, що його можна тримати лише, знаєте, біля воздуховода, як включений кондиціонер, він хоч трішечки охлаждається. Тому зараз трішечки запишу, нажму паузу, <laughs> включу, відкрию воздуховод, щоб він остив. Ну, коротше, так потроху будемо щось записувати. А справа в чому, друзі, чому сьогодні починаємо відео? Відео починаємо сьогодні, друзі, вже о 6 годині вечора. Чого? Бо, в принципі, цілий день знімати нічого було. Займалися, друзі, тим, що прибирали наслідки негоди. Прибирали в гаражі шифер. От. Я ще там попав трішечки, вивіз його, того битого шиферу. От. Наступне. Сьогодні косить ми не виїхали. Хоча там залишилось, друзі, зовсім небагато. Але спочатку казали, будемо докашувати, потім не будемо, потім опять будемо. В кінці кінців не будемо поки що докашувати. Бо із-за того, друзі, що січка, що пшениця низька, коротше, мало січки. А комбайн, який, як я вам уже казав колись, який заготавлює солому, ложе валки, у нього 9-метрова жатка. У нас же ж вони менші. А тому що йоп твою мать.
Так, Ігор Володимирович повіз зернятко додому. Вот. А тому сказали, не будемо, друзі, поки що докашувати, поки не доберуть солому пайщикам. Розумієте, нема де взяти солому. Ви уявляєте? Ну, блін. Оце ми дожились. Такого ще точно не було, щоб не було де взяти солому. <laughs> Ой. Ну, коротше, друзі, ту ниву, яку вони залишали і надіялись, що буде солома. Коротше, пшениця нормальна, там виявилась лише по краям. Далі всередину там теж капець. Ну і, значить, ну, вже будь-що буде. Ну ладно, про це може колись згодом. Будемо докашувати. Ще щось може відзнімемо. А зараз просто, друзі, що? Правильно, Михайлович їде. Нарешті звільнився комбайн. Сьогодні будемо вбирати у мене пшеницю. Ми, звісно, думали про те, що це буде трішечки раніше. І зять вспіне свою скосить, но напевно не вспіне. Напевно, прийдеться йому косити завтра. Ну, а там подивимося, звісно. Та ну вже 6 година. Ага, він вже поїхав до мене. Комбайн, друзі, вже поїхав до мене, я так поняв. А може хіба що вони десь в другому місці. Ну, коротше, зараз подивимось. Вот. Ну і значить що? Їдемо косити пшеничку, друзі. Вона у мене не краща, ніж у всіх. Є деякі, звісно, участки у людей, у мого товариша, так ще знаєте, начебто, ну, коротше, трішечки більше. Напевно, ну, знаєте, робити якісь прогнози, я не знаю. Може, менший мороз був, може, більше вологи було, хрен його знає.
Ну, коротше, ну головне, друзі, що скільки я оце їздю, я дивлюсь, що соняшник майже у всіх однаковий. І тому балакать про те, що там ми не так зробили, у нас просто. Блін, у нас така жопа. Ой. Да. Куди їхати, не пойму. А, правильно. Так. Але, друзі, з вами поділитися, скільки я накосив, ну, напевно, не зможу. По простой причині, що важить машину мені немає де. Та й в принципі воно мені не треба. Якщо будемо щось здавати, то все рівно будемо важити вже там. Но, якщо чесно, блін, дуже великий страх того, що <laughs> здавати буде не буде що здавати. Якщо якихось там 5-7 тонн накосим, блін, це буде просто шикарно. Коротше, будемо бачити. Будемо бачити. Ну, приблизно хлопці то знають свої машини вже, да, скільки туди влазить, комбайни знають. То приблизно, я думаю, ми вам озвучимо цифру. Ну, блін, конечно. Отакі, друзі, справи. Добре. Їдемо. Напевно, комбайн уже поїхав до мене на поле. Ні, друзі, комбайн ще не поїхав, ще працює у мого товариша. Ще залишилось там, я так розумію, не дуже багато. Джондірчик.
Чотири беріть, що ви позорите? Мене не надо.
Отак от, друзі, Михалич потроху набирає популярність. Що ви собі думаєте? Цей комбайнер навіть Михалича підписник. Отакі справи.
Що, друзі, не може не радувати. Це дуже хорошо. А все це, друзі, завдяки лише вам. Коли ви активні, коли ви ставите вподобайки, коли ви, друзі, робите репости, ділитесь зі своїми друзями, можливо, ще з кимось. Завдяки тільки тому, що ви пишете коментарі, мої відео, друзі, йдуть далі, далі і далі. І Михалич все швидше набирає собі нових друзів, нових підписників, що, звісно, друзі, не може не радувати моє серце. Тому давайте не будемо зупинятися. Зараз все так іде гарно, красиво. Давайте продовжимо і допоможемо Михаличу стати мега популярним. <laughs> А тому, друзі, що? Зараз я, блін, правда, аж забув запитати, як його звати. Зараз познайомлюсь. Ну і, звичайно, як Михалич може таке діло, як би то сказати, не зробить презентик. А тому в машині є ось такі гачки у мене, упаковочка, я собі брав. Зараз запитаю, якщо він рибак, ну та що, подарю йому ось таку упаковочку крючків. А я сьогодні в ролі хазяїна поля. Да. Врожайність, конечно, лякає. Ну нічого. Друзі, ну що, косю я свою пшеничку, як ви бачите, найманим комбайном. За рулем Саня, мій підписник. Саня, привіт. Друзі, ми не будемо знати, яка врожайність, нема у нас на чому його важити. Але приблизно, я думаю, ми все ж таки прикинемо. Ну а ви, кому цікаво, пишіть, звісно, яка буде врожайність, ну, приблизно скажемо, як Михалич попрацював у цьому році.
Красиво йде, да? Да. Ну що, газончик накосили. Ну що, друзі, газончик накосили, їдемо, відвеземо. Ще трошечки там залишилося. Ну, по прогнозу зятька, звісно, він у мене преувеличить любить. Блін, ну я даже не знаю. Якби якось зважить десь, ну а де ти його зважиш? Ну там ще круга 4, може 5 буде. Може ще чуть більше, ніж половина газончика буде. Ну, коротше, буде видно. Друзі, скажете, а чого ти не поїхав в газоні? А їдеш прям як буржуй в своїй машині за газоном. Чесно, він мене ось прокотнув. Та я думав, у мене хребет вилізе, блін, через этот самий. Це вже не моє, блін. Я не знаю. Я раніше, ви що, я так любив кататися на газончику. Та тим паче, коли багато було людей, знаєте. І ти якби то не задіяний був, то в принципі нормально. Ну, катався туди-сюди, туди-сюди. Я нормально переносив, а тепер не можу, друзі. Спина, блін. І вроді так нічого, ну десь як гицне, блін. Ось, що, друзі, дивіться, у нас всі такі соняшники, всі. Оце друге господарство. Точно такий же.
Цей, що справа, прям цвіте, хорошо цвіте. Але вже ми балакаємо про те, що напевно соняшникові жатки ми в цьому році не будемо навіть і запачкувати. Я думаю, що будемо ми косити зерновими. Оце ти кому оставив? Диви, тут самий урожай, бляха-муха, а? Диви, мішок цілий пшениці буде. Ух. Кося Русик, друзі, город, ні хрена нема зерна. В чан, мабуть, ще війде. І Грицик за дарочкою, так ви вас називаєте, да? Прийшли вже. Думають, треба піти сусіду допомогти. Піти всіх мишей визбирати. А вони ж, друзі, ось живуть, ось гніздо, бачите? Друзі, сьогодні просто шалений день. Спека стоїть неймовірна. І тут почалося. Поломився комбайн. Ще зранку тільки почав обкашувати края. Геп. Порвало п'ятку, блін. Косу. Поки зробились. Буквально ось ось ось. Почали косити, а на минуточку вже друга година дня. Тут, блін, прилетіли город косить. Скосили город, ну хорошо, що ні тягать, нічого не треба, прямо в чан з комбайна. Гугух. Чого? Бо Михайлович же ж недаром тут бочку цю ставив, друзі. Пам'ятаєте? З комбайна прямо в чан. Гугух, вивалив. Думаю, піду прилягу, трохи відпочину.
Тут ці хлопці, а, ні, тут же ж ці хлопці приїхали, тут пиляли, рубали, що вони робили. Плюс город косять. Ну, коротше, отаке все. Я нічого не знімав, бо, блін, незручно, бо кругом ти присутній, виходить. Ну, в роботі. Треба виконувати роботу. Нічого немає як зняти, як висипав у діжку, блін, з бункера, як, блін, те, як все. Ну, коротше. Тепер ще зятьові ось огород скосили. Я не знаю, скільки у нього там гектар чи що. Кілограм 350-400, не більше. Жопа. У мене з города вийшло десь по 5. А на полі, друзі, вийшло десь в районі 9. Ну, плюс-мінус, не знаю, так по кучки, да, чи по тому, як висипалися. Ну, приблизно 9 плюс-мінус, може. 8-10. Плюс-мінус 1 тонна, десь так, коротше. В принципі, я задоволений. <laughs> Звісно, це не результат, якому би мав би радіти фермер. Но навіть якщо тут товариство косе 4, 6, 8, то в принципі я, знаєте, якби то не маючи нічого такого особливого, новомодних сівалок там чи ще чогось, тракторів, взяв навіть трішечки більше, ніж на деяких полях взяло товариство. Тому, друзі, лайк за Михалича старання, що Михалич старався ціле літо, трудився всю весну на результат, а ви казали, все це даремно. Ні, друзі, нічого це не даремно. Кожна операція була пророблена, продумана, прорахована і дала свої результати. Так, пішов я. Ще трошечки поваляюсь, вип'ю холодного, бо скоро зять позвонить вже.